Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я просто хочу з вами поговорити, поділитися з вами своїми враженнями від вчорашнього дня. Вчора у мене був день народження. Всім-всім хочу подякувати за привітання, за подарунки. Дуже-дуже мені приємно завжди, коли, знаєте, будь-якій людині приємно, коли вона розуміє, що вона не одна в цьому світі, що про неї пам'ятають, що про неї турбуються, є. І, ну, приємно, коли є підтримка, коли є люди поряд. Тому дуже-дуже мене вчора надихнули. І знаєте як, коли багато-багато таких от позитивних емоцій, взагалі емоцій, то на наступний день такий, як виснаження таке якесь, і такий трошки втомлений. І оце у мене сьогодні так. От, хочеться так подольше було поспати і відпочити від усього. І так не хочеться сьогодні особливо так чимось таким займатися, ну, таким, що навантажує сильно, так? От такий букетик, це мені мій старший син вчора до нас заходив, вітав і подарував. Він ще такий в корзинці був. Цю корзинку я зняла, ну, витягла з корзинки, бо вона трошки місце займає. От, і її окремо поставила. От, і вони так пахнуть. І дуже мені приємно. У мене взимку день народження, і знаєте, да, що взимку зазвичай дорогі дуже квіти, і тому за все моє життя дуже рідко мені дарують квіти живі, тому що, ну, якось так думаєш, стільки грошей потратити, то краще там купити щось таке більш значуще, так, те, що лишиться надовше, аніж квіти зав'януть і все. Або квіти в горщиках дарують. От, а мій синулька от подарував мені все ж таки такий букет, мені дуже приємно. От, і я його теж дуже сильно люблю. От. А взагалі вчора день почався у нас, я вам зараз трошки розкажу. Я думаю, ну так, трошки вас відволікти, розслабити, так, і, можливо, трошки посмієтеся. Така предісторія. У понеділок або в неділю, я от зараз досконало не пам'ятаю, я отримала подаруночок від Оленки з Харкова. От, отримала, поклала. У мене там в передпокоях є таке місце, куди я складаю всі посилки, які отримую там по роботі. Або так. І я там поставила, кажу, так, це я відкрию на день народження, бо, ну, це ж подарунок на день народження, то буду відкривати в день, ну, в середу, коротше. Ну і поставила ж собі, і поставила.
У вівторок мені прийшла від моєї Танюшки, подружки, посилка. Вона кожного року нам на Новий рік всій сім'ї присилає подарунок, там такий великий ящик, і на день народження вже придумала мені щось прислати. От. І мої ж хлопці вже знають, що якщо від Тетянки, то там вже щось і смачненьке буде, і все. Ой, вони у мене взагалі двоє такі смішні. Це мій молодший син і чоловік, це взагалі окрема тема. От. І у вівторок чоловік приніс її, поставив там само, там, де попередня, і я кажу, і такі ж дивляться на мене, будемо відкривати? Я кажу, ні, будемо відкривати завтра, завтра ж день народження, і я собі буду відкривати свої подарунки, все. Ну, все, вони ж, коротше, пішли всі, а так, ну, взагалі я людина така, я можу там, наприклад, навіть якщо за місяць, за 2 місяці мені щось там прийде, якийсь подарунок, я його не буду відкривати, я можу навіть про нього забутися, там десь покластися і забутися, воно мені, знаєте, як не муляє. Ну, тому що я розумію, що це на певне свято і треба відкрити того дня, ну, буде так цікавіше, ніж одразу, а потім виходить, що як свято всі з подарунками, а ти без подарунку, та? Так не цікаво. То я так терпляче до того відношуся, не зациклююся і навіть, ну, не звертаю увагу, що воно там є. Ну і от прийшла середа, я собі сплю, думаю, так, у мене день народження, буду відсипатися, все, пусть там нехай всі, кому треба, що треба, чекають. Ну і сплю собі. І що ви думаєте, мене розбудив оце шерехотіння коробок, коли щось відкривають. <laughs> Мої, значить, повставали раніше. Трошечки походили, як я потім вже дізналася, походили, друг один на одного подивилися і вирішили, що не треба мене там будити з такого його приводу, щоб відкривати ті подарунки. Вони вирішили, що вони самі можуть це зробити, відкрити ті подарунки. Ну і пішли ж туди <laughs> ниряти, занурюватися в мої подарунки. І все. Ну, я ж піднялася вже, і, ну, це треба просто було, знаєте, знімати на камеру, і я чомусь я тормознула, бо спросоння, і, ну, але це просто один з одного боку, інший з іншого боку, і оце відкрили вони вже її, там дістають. Від Танюшки прийшло знову багато солодощів, тому що вона постійно помічнику там балує його і постійно присилає багато солодощів. Ми тільки відійшли від новорічної посилки, там було теж дуже багато солодкого, і ми вже, знаєте, я коли останню шоколадку дожовуєш, думаєш, так, кажу чоловіку, все, солодкого ми вже не купуємо місяці два так точно, щоб не цей.
Трошки відпочити. Тут прийшла нова партія нам. І дякую, Танюшка, звісно, але <laughs> я ж кажу, дуже турбуєшся за наші фігури. <laughs> От. Ну і вони ж там перебирають все те солодке, що там попалося, а ще там кожен подаруночок, кожна складова подаруночка була запакована ще окремо, з бантиком, все. І ой, ну, коротше, треба було це все бачити. Мені тільки передавали так за спину. Угу. Це щось тобі, це щось не цікаве тобі, і отак мені все це передавалося. <laughs> І все. І, коротше, я так насміялася вчора, що вам сказати. Спасибі, Танюшка, спасибі, Оленка, вам дуже велике за подаруночки, за смаколики, просто все смачне, все з'їсться, вже дечого вже точно немає, бо зачавкали одразу там. Ой. І так само за книги дуже дякую. Я якось, можливо, зніму, які книги у мене поповнення останнього часу. От, тому що книжки поповнюються, але читати як зараз не можу. Ну, не знаю. Знаєте, як от читаєш, я раніше дуже багато читала, я якось вам і відео знімала з книжками, там нові я придбала, я їх так і не прочитала досі, тому що я читаю і розумію, що я, ну як, воно наче читаєш, але думками десь не в книзі, так, і получається так, що ти не розумієш, про що ти читаєш, так, і треба знову перечитувати. І, ну, коротше, не можу я зараз читати, чомусь отак виходить, що якось читання. Я читаю, у мене є одна книжка, я так потихеньку, перед сном, можу там, знаєте, одну сторінку прочитала. І далі, ну, і лягаю спати. Потім, і отак от я її читаю вже довго-довго, але отак от потихеньку-потихеньку, це тільки так у мене виходить. Ось так. Це те, що стосується книг, але все одно, ті, що мені подарували дівчата, вони цікаві, і я їх обов'язково прочитаю, але просто коли буде час. Ну, коли буде таке, знаєте, змога вже читати, я думаю, що після нашої перемоги вже можна буде спокійно читати. Так. І вчора багато було привітань по всіх соцмережах, де тільки можна. Я от як включила свій телефон і думала, що він просто взлетить. Як полізли там всі <laughs> повідомлення, всі, він блим, блим, і блимкає, блимкає, чоловік каже, вимикай звук чи вимикай телефон, бо зараз там щось повилазить. <laughs> А, нічого я не стала вимикати, воно блимкало, кажу, хай блимкає, бо не кожного ж дня воно так блимкає. От, і мені дуже приємно, я там намагалася всім відповісти.
Хоча б щось. От, і, ну, класно, класно. Дякую вам велике за підтримку, за те, що пам'ятаєте про мене, за те, що не полінувалися, знаєте, привітати. Дякую. От так у мене пройшов вчора, а потім після обіду, десь після третьої, прийшов старший син, привітав, і ми так трошки, ну, тортика купили, трошки посиділи, попили чай з тортиком і поспілкувалися, теж багато сміялися. І вчора такий день був, знаєте, трошки смішний вийшов, і, ну, то добре, треба інколи і сміятися теж, тому що останнім часом якось так все сумно і сумно і сумно. А вчора така розрядка була сміхова, скажімо так. От так. Що ще я хотіла вам розказати? Начебто все. Про вчорашній день таке все розказала. Сьогодні я вже завершила свого оленя, ви бачите його там на фоні він є. От, теж у мене такий. Я хотіла вчора завершити, але не змогла. <laughs> От. Не знайшлося в мені часу, от, а потім вже така була втомленість, що ми вчора і раніше спати полягали всі, причому навіть наш помічник. Кажу, пішли спать, думала, він зараз не почне, ой, мамо, рано, там тра-та-та. Ні, каже, пішли, я прям аж підпригнула. Підскочила і бігом пішла, вмилася і спать, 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 все, відпочивай. Ось так вчора день пройшов, сьогодні вже знову новий день. От, і так от кожен день. І ви знаєте, і скоро зустріч, ну, у нас зустріч 18 числа, якщо все буде добре, вона буде. От, ну так, попередньо ми запланували і готуємося на зустріч. Але, знаєте, так от сижу, думаю, так якось зараз дивно плине час, начебто і швидко, так? Там пройшов місяць, думаєш, ну, так він якось пролетів і непомітно, да? Вже аж місяць пройшов. Але коли от, ну, живеш день, то він так довго проходить, я не знаю. Я думала, що це пройде якось, але ні, не проходить. Минулий рік такий був довгий рік. І просто, і вчора навіть такий насичений день, так, якимось подіями, там все, і позитивний, все, і все одно ввечері вже ми такі втомлені були. Я кажу, ну таке враження, що вже все, вже треба спати, просто лягати, і вже дуже пізно. Дивимося тільки 7 година вечора. І ми так ще з чоловіком переглянулися, ну капець якийсь, ну дуже довго тягнуться ті дні.
Але ну, якесь диво, да, як проходить тиждень, думаєш, де той тиждень дівся, наче його і не було. Так само, як минулого року, от не було його просто. Просто не було. І думаєш, сидиш, от що таке, знаєте, як підсумки року, та? Коли сидиш, згадуєш, що там, що було в тому році такого, ну, що ти запам'ятав, можливо, десь був, якісь такі, знаєте, емоції, все. Ну, з приводу минулого року немає, ні, ну, його наче і не було. Все. Забрали у нас, коротше, всі наші думки, всі наші сподівання, все позабирали і все, пусте місце лишилося, але нічого, ми все це повернемо собі обов'язково, все нам вернеться, наші сподівання, наші мрії. І будемо знову ми собі планувати. Я взагалі людина, яка планує, я не можу. Я якщо не планую нічого, я не можу, в мене починається якась, знаєте, криза і як, ну, не депресія таке, і стан такий по типу депресії. Тому що я людина, яка планує. Мені треба для того, щоб почуватися спокійною, мені треба знати, що у мене сплановано, там, ну, принаймні на півроку ближнього у мене є плани, я знаю, що мені треба зробити, до чого мені треба дійти. І отак от я планую, планую собі постійно. Зараз не можна цього робити, ви самі знаєте чому, але все одно я намагаюся планувати хоча б на тиждень, тому що просто я тоді психологічно не витримую цього всього, тому все одно планую, планую, щось планую. Отак от. І вам раджу теж мріяти треба. У мене є такі мрії, декілька мрій дуже таких, я все ж таки їх втілю в життя після перемоги, тому що я, ну, все, я вже все продумала до найменших часточок таких, я не знаю, як сказати. <laughs> От, але все одно я це зроблю. От, дуже сподіваюся, що буде нагода. От так от. От такі у мене сьогодні думки. От. Зараз піду поп'ю чаю з чимось <laughs> смачненьким. От, і трошки попрацюю. А вам бажаю гарного настрою, наскільки це можливо. Бережіть себе, мрійте, бажайте, кохайте, любіть своїх ближніх. От, це все треба робити. Дякую вам, що ви зі мною. І ще раз хочу подякувати за привітання, за подарунки. Дякую. Па-па!